Вітаю! Зараз ми подивимося полонених. Коли повернуть полонених і що заважає повернути полонених українських громадян, військових, жінок, дітей. Скажіть на вищі сили, що заважає повернути із полону військових Україн, України, громадян України, дітей, жінок, чоловіків із російського полону. До, повернути до рідних. Так, наразі е, є таємна, якась таємна робота. Ой, складнощі є. З полоненими мали повернути, проводилась е, така таємна робота, дуже багато коштів е, за них вимагали. Але наразі щось знов, знов відмова, знов вони попросили ще, і наразі самі полонені потребують допомоги, негайної допомоги. Треба відкривати дорогу. О, також агресивний стан залякування, дуже агресор. Угу. Готує жертви, хоче зробити чи злочин якийсь, зруйнувати знов буде. Це таєм, таємниця. Якісь є агресивні дуже плани стосовно полонених і навіть дітей. Добре, я хочу це все забрати. Заперечую, заперечую. Всі ворожі плани заперечую. Мусив бути обмін. Ось він запланований. Заперечую весь негатив, всю агресію.
Так, але будуть добрі звістки. Все одно буде добре звістка, і полонених таки зможуть забрати. Ворогу не вдасться зробити цей план. Буде якесь така потужне військове зрушення, ворог складе зброю і його змусять, він поверне людей. Це добрі карти. Прошу якнайшвидше звільнити із полону російського всіх бранців, українців, дітей, жінок, військових, всіх громадян і громадян інших країн. Якнайшвидше прошу звільнити вищі сили, відкрити дороги на звільнення. Прошу, будь ласка, допоможіть. Прошу забрати всю агресію від наших полонених. Більше ворогу не вдасться на завдати шкоди полоненим. Перекриваю, перекриваю, відкриваються дороги, перекриваю, відкриваю дороги на повернення полонених. Так, абсолютно всі перешкоди забираю. Де відкриються дороги до повернення до своїх близьких, до родичів, всіх полонених. Відкривається дорога. Припиняється агресивна дія. Ворог відвертається від полонених. Більше кривдити, знущатися не може. Відвертаю ворога від полонених. Відкриються дороги. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати всю необхідну допомогу полоненим, що знаходяться в Російській Федерації, українцям, військовим, жінкам і дітям, депортованим, ті, хто знаходиться в Оленівці, в інших СІЗО або підвалах, де б не утримувалися, всім доходить допомога, лікування і догляд весь необхідний, тепло і їжа. Прошу вищі сили відкрити дороги для організацій міжнародних, для до полонених, щоб була змога дістатися і надати всю необхідну допомогу і догляд.
І нарешті, щоб відбувся обмін всіх на всіх, або звільнення всіх наших бранців і повернення всіх депортованих людей, дітей, жінок, чоловіків любих професій, військових і людей, громадян інших держав, країн, які знаходяться в полоні у Росії. Буде так, буде так, буде так, де припиниться вся агресія, де відвернеться ворог від полону полонених. Ой, всі плани ворожі зруйнуються, більше не зможе здійснювати над ними знущань і терактів, ламаються всі плани ворожі, закриваю ворогу дорогу, сам по собі стріляє, більше шкоди полоненим зробити не може. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги для повернення всіх бранців українців. Вертає ворог. Абсолютно всім надходить допомога. Якнайшвидше прошу вищі сили, здійсніть вихід з полону. Да буде все сказано, здійснене. Такий а, важкий а, мав бути обмін, а, але він відбудеться все одно. Ворога за... примусять, і він віддасть всіх. Дякую за увагу.